Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас на розблокуванні ось такий телефон Xiaomi Redmi 9C. Телефон був підмочений трохи, в результаті кнопки самі, деякі, ну, звук вверх, вниз, включення самі час від часу походу нажимались, вроді би так, за словами клієнта, і він скинувся. Ну і звичайно, після скидання нас чекає така картина. Пише, ви не вийшли в обліковий запис, тобто потрібно увійти в обліковий запис Google, який був до скидання, який був зареєстрований в Play Market. Зараз будемо виконувати розблокування. Телефон вимикаємо.
Так, це є, це є, тут є.
Якщо бути точнішим, переводжу в режим Recovery і підключаю режим Mi Assistant.
Що я?
Так. І запускаємо процес розблокування. Так, цим варіантом не прийшло, тому зараз іншим варіантом спробуємо.
Що там є? Ага. Що, їдете туди, що?
Так, вимикаємо пристрій ще раз.
Коли?
Не знаю, коли то захоче. Нас там де є добробут працює і це, і проходить Що я тут не бачу. Павліка йому читати і
Понял.
І підключаємо звук вверх та підключаємо кабель.
Понял, добре. Їдьте туди та й.
Все готово, телефон перезапуститься.
Та їдьте, що будете робити? Йдіть туди та й перевіряйте там. Добре, Ігоре. Мали та й.
Нагадую, це є телефон Redmi 9C. Розблокування від Google аккаунту. Такий тип розблокування, такий чи мій аккаунт, там на вибір. Якщо мій аккаунт, є два варіанти, є повне розблокування, тобто офіційне, є неповне. Чи інші типи розблокувань Huawei ID, Huawei, Samsung FRP. На будь-якій версії прошивки Samsung, якщо ми говоримо, то є варіанти дешевші, але тоді потрібно уточнити версію прошивки, сказати точно. І якщо прошивка новіша, то тоді через авторизацію на будь-якій версії прошивки також можна без проблем будь-який Samsung розблокувати. І багато іншого. Тому якщо у вас подібна проблема, як на цьому телефоні, пишете точну фірму, модель, і я вам зможу сказати, яка буде ціна такого розблокування. Свої контакти я залишу під відео, до якими можна буде звернутися для розблокування. Все, як бачимо, телефон готовий, розблокований. По часу зайняло разом із зйомкою відео 5 хвилин. Redmi 9 NFC, як бачимо. Якщо дистанційно, то може бути трошки більше, тому що потрібно дещо налаштувати у вас на комп'ютері для виконання розблокування. У мене на комп'ютері все розблоковано, тому воно відбувається в рази швидше. Тож, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте запитання.
Дивлюся, що там.
Більш детальна інформація, як вже і казав, по контактах в описі під відео.
Нижче.
До наступних зустрічей.